Вітаю! Я Ночкін Олег, шостий рік вже живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною і навколо мене. І так, погода, як бачите, так і тримається, пасмурна. Ну, вона пасмурна, комфортна. Е, настільки комфортна, що можна тепер собі дозволити е, два дні підряд навіть ходити в одній футболці. Як правило, такого не буває. Це йде за цей період там дві, три, чотири футболки. А так, отак. Не холодно, не спекотно. Далі, новини Сікіхорщини. Вчора бачу в російській групі пост. Значить, пост пише хлопець. Е, значить, текст там приблизно такий. Типу, люди, е, хто зараз є на Сікіхорі, я потребую фізичної допомоги, тому що я інвалід, а в якусь таку він там халепу трапив, що наперед дав багато грошей е, тим власникам, у кого орендував житло. Ну, а вони тепер хочуть або ще більше, або якось його звідти роблять умови, щоб він звідти з'їхав. А він пише, що ну, от по його опису це якась форма Д Ц П. Він каже, що я навіть фізично, я там можу йти, але періодично падаю, ну якось отак. Тому, хто тут є, відгукнітесь, може, чимось мені допоможете. Далі йдуть коментарі, з контексту яких я розумію, що хлопець скорше за все з України. Тобто другий інвалід з України, тут, ну, якось отак аж. Пишу хлопцю цьому, е, значить, слухай, привіт-привіт, я ось теж тут живу, ти з України, я вірно зрозумів? Він відповідає, так, з України, але відповідає російською текстом. Я перепитую, кажу, слухай, ти точно з України, бо якось уже ж в силу цих всіх подій уже всім повинно бути зрозуміло, як один з одним повинні спілкуватися ті, хто з України. На що? Він каже, що я можу спілкуватися, крім англійської, ще польською, французькою та німецькою. Але більше за все, я звик спілкуватися російською, українською я спілкуватися не буду. Тому, якщо тобі не подобається, до побачення. Причому це повідомлення він мені надсилає голосове і українською мовою. Ну, тобто, отак. Тобто він знає українську, все добре. Ну, тобто людина, е, інвалід, оце скорше всього з Д Ц П, по опису його, опиняється на краю світу, на острові, потребує фізичної допомоги, але навіть інстинкт самозахисту не працює.
От така просто позиція, ненависть, страх, небажання говорити українською мовою і взагалі хоч, ну... З іншої сторони, от що дивуватися? Людям зараз там на голови падають бомби, а вони все одно кажуть, нам удобней на русском, і як говорили, так і будемо говорити. Тому оце якраз приклад, тепер оця халепа, мені так удобнее, яка різниця, добралася і до цього острову. З цього приводу, ну тобто все, на цьому наш контакт припинився, я далі нічого не відповідав, мені сказали в коректній формі, що ніякої української, це при тому, що показ, показово, що я її знаю, говорити нею принципово не буду навіть в такій ситуації. Ну, з цього приводу згадав історію, як, як у мене в родині оце все відбувалося. Там е, я то переходив уже в дві тисячі четвертому після, ну, певні події, та революція, Ющенко так, і оце все, воно, воно так, воно на мене вплинуло, і я тоді вже от поступово, але доволі активно переходив. А дружина в мене, вона, е, вона лишалася русифікованою, вона з русифікованого регіону. І отак ми й жили. Я україномовний, вона росіяномовна, я на це періодично гавкав, інколи дуже активно, ну вона все каже, ну бачиш, там щелепа в мене заточена під це, ще щось, ще не так, ну давай пізніше, я поступово. І отак воно все потім, потім, потім. Потім відбувається розстріл Майдану, і, відповідно, я їй вже кажу практично в ультимативній формі, що слухай, оце вже просто така точка неповернення і остання крапля. От далі просто оце як можеш, так і говори. Ну ніякої більше російської мови і не тільки в хаті, а взагалі будь-де з людьми, на роботі, з ким завгодно. От все, про російську мову просто забудь. Не тому, що в мене погане відношення до російської мови. У мене просто дуже багато запитань до тих, хто не хоче говорити українською. І в першу чергу це відповідно ж до своєї дружини. А, значить, на неї ці події вплинули ще більше, ніж на мене, тому що ми якраз тоді, е, у нас була квартира на Печерську, і от багато подій останніх днів перед розстрілом, вони у нас відбувалися от просто під вікнами. Тобто то вже коли знаходишся в епіцентрі подій, тобто вона теж каже, я погоджуюсь, все, каже, що це вже от потрібно щось з цим робити, але, каже, ти розумієш, каже, що не можна так різко, бо ти мене позбавляєш практично професії. Що мається на увазі? Вона популярна радіоведуча. Як була тоді, так і зараз. Вона з п'ятнадцяти років працює на радіо. Крім радіо, ніколи в житті більше нічим не займається. Вона ведуча на радіостанціях, там на різних, програмний директор, вона вся в цьому радіо, вона ним живе. А тут виходити в ефір українською мовою. Кажу, знаєш, ну, от, ну, мені здається, що по-іншому от воно ніяк не буде інакше.
От або отак, або ніяк. Ну, тобто, вже прямо такий ультиматум. Причому, знову ж, у мене це просто така от автоматична реакція. Я на той момент, як і зараз, я, я вчинити по-іншому не можу. Я от русифікованих, які не бажають говорити українською, я їх не сприймаю взагалі. Тобто для мене це, тим більше, якщо жінки, там дівчата, для мене це просто асексуально, я їх от ні в якому ракурсі взагалі не сприймаю. До хлопців жорстке відношення, ну і все таке інше. Ну і що далі? Далі вона десь близько трьох тижнів, ми практично не розмовляємо, вона виходить в ефір, ну я слухаю, десь бекає-мекає, вона то професіонал і, скажімо, особливо на якості ефіру то не відображається. То там чують люди, ну, які прямо дуже гарно шарять, от як, який повинна бути якість ефіру, як повинні будуватися речення. Тут, тут видно, що вона якісь заготовки робить вдома, щось там пише, але з кожним днем я слухаю ефір кожного дня, там особливо цей нічний, там програма по заявкам, більш-менш якось все налагоджується. Ну, але все одно вдома така ситуація конфронтації. Але ж бачу, що вона якісь кроки робить. В результаті, десь за три тижні, приблизно десь був такий термін, це, це все в березні чотирнадцятого року відбувалося ж. Ну що, прийшла черговий раз з роботи, обняла, ревіти, е, я реву, всі ревуть. Ну, я від самої тої ситуації, що це от в результаті досягало таких певних цілей, отаким ультимативним різким тоном і такою формою. Але вона сказала, каже, ти знаєш, каже, за, за цей період, каже, я спочатку була дуже зла і на тебе, і на всю цю ситуацію, і на себе, чому раніше цього не зробила. А каже, зараз, от, каже, я вже і почала спокійно себе почувати. І саме головне, вона каже, то не стільки навіть робота, скільки все одно це підсвідомий страх реакції оточуючих. Там же відразу починається. А що, сильна українська стала, там же оце все, і там найближчі друзі починають. Ну, такі речі. Я сам переходив, я сам то знаю. Хоча переходити в четвертому році і в чотирнадцятому це були трохи різні речі, але все одно. Але, каже, зараз оцей вже страх я поборола, почала говорити спокійніше, вільніше. І каже, знаєш, висновок такий, що, на жаль, по-іншому, скорше за все, воно і не працює. Тому що це як покинути курити. Оце та потім з понеділка, або як почати бігати. Потім, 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 отак воно і буде потім. А якщо ж це отак один раз і під якимсь, ну, прямо вже таким приводом, ризиком, страхом втрати чогось для тебе цінного, ну, от у неї, в її випадку, скажімо, це спрацювало. Вона до сих пір україномовна, у нас там по-різному потім все склалося, як бачите, я все одно живу тут, вона там.
Е, але, але отак, отакий от був метод, він був екстремальний, можливо, жорстокий, по-іншому, я ж кажу, я не міг. То, то що нам ми тоді або тільки розлучитися до кращих часів, або, відповідно, отаким от методом. Так що всі ми різні, тому ми оригінальні. І з приводу цього, ну тут можна закінчити от тільки що цитатою, яку приписують діда Панаса. Оце ж, з одної сторони розумію, що тут хлопець і йому там треба, і з іншої сторони він отакий. Не буду я на твоєму українському розговаривати. Тому, ну що, як казав дід Панас, отака хуйня малята. Пока.